Відношення уклона до водіїв, до тих, хто їм кошти приносить. Значить, яка ситуація? Приходить замовлення з Русановських садів на Троєщину, на Лисківську. Під'їжджаю, чекаю, відкриваються двері. Дівка питає: "Uklon?" Так, Uklon. Сідає, але маючи досвід з 2004 року в таксі і знаючи, що іноді можуть сісти не в те авто, я в неї перепитую: "Ви ж на Лисківську?" На Лисківську. Ну, їдемо. Доїжджаємо до метро Лівобережної. У неї дзвонить телефон, і там така розмова. "Ой, так а я ж уже їду, ой, а я, мабуть, поплутала". І до мене питання від неї. "А ми куди їдемо?" Кажу: "Ну як куди? На Лисківську". "То мені ж на Урицького потрібно. Я не в те авто сіла, я замовляла на Урицького". Я кажу: "Так підождіть, шановна. Мало того, що вам приходить номер авто, модель авто, колір авто, ви сідали, я ще й перепитав, чи ви на Лисківську. Як ви сплутали все?" "Я не так щось зрозуміла". Ну, я там розвертаюся, що ж робити? Ну, розвертаюсь, думаю, хай вона сіда там в своє авто. А може, я ще вспію своїх пасажирів забрати. І тут якраз приходить в додаток сповіщення, що замовлення на доопрацювання в оператора. Я відразу он пишу, щоб не було там нерозберихи цієї всякої. Пишу, що до мене сіли інші пасажири. На що Руслан мені відповідає: "Вам потрібно повернутися, забрати свої, бо буде зрив замовлення". Ну, зрив замовлення це, наскільки я знаю, там чи 200, чи 300 гривень штраф. От. Я там вже на ходу не вспів йому відповідати. Під'їжджаю, там стоїть чорний Форд. Ну от подруга спутала педалі, ну капець. Ну ладно, номер авто ти не дивилась, ладно, ти в моделях, може, там і в марках авто не розумієшся. Ну колір, чорний Форд тебе там ждав. У мене сірий автомобіль, ну. Ну капець якийсь. Але ж Uklon пасажирам готовий в усі отвори без мила зайти. А водій буде винен в усьому, щоб не трапилось, буде винен водій. От.
Отака політика уклону. Тобі ж, замість того, щоб наказати пасажирку, бо вона ж далі таки на уклоні поїхала, додати їй в тариф там якихось 50 гривень і потім від цього водія мені їх переслати за те, що я потратив час і паливо. З мене питаються, ще намагаються зробити винного. Така політика уклону. Колись такого не було. Колись уклон по початку боровся за водія. Зараз водій — розхідний матеріал. Багато чого так бісить уже в цьому уклоні. І, ну, на жаль, іти в інше таксі. Просто уклон на себе витяг велику базу. Доводиться його возити. Да, я намагався, був час, коли я намагався його там поменше возити, там, ну, все одно без уклона як не крути не обійдеся, бо він на себе витягнув велику базу клієнтів. Доводиться його водити. Чим вони й користуються. От мене ще останнім часом бісить, коли під'їжджаєш до під'їзду, очікуєш, починає програма рахувати очікування. Ну, там або з машиною треба розвернутися, або когось там з коляскою з під'їзду пропустити. Ну, різні ситуації. Треба від'їхати там 3-5 метрів. Тільки трохи двинувся, відключається зразу очікування. Тобі ж вони наскільки переживають, щоб там пасажиру не нарахувало 2-3 гривні лишні, так за них переживають, що це просто капець. І потім ще й не завжди його можна знов включити. Буває таке, що його включити не можна. Зате, коли робиш доставку, ну я доставку двері-двері не катаю, я тільки там адрес-адрес і то перебираю ними. Чомусь не рахується. Вже йде контрольний час, що ти, ну, вже повинно йти очікування, а воно не рахує. Так мало його, то ще й вімкнути не можна. Нема функції, коли доставку робиш, вімкнути очікування. Намагався це вияснити, чому так. Вони кажуть, ну, ви можете усно фіксувати, сказати нам, скільки очікували, а потім ми будемо дивитися по трекеру, чи дійсно ви в цей час стояли, очікували. Будемо вам додавати. Ну, а чого не зробити його зразу, щоб воно просто було все? Дурдом. Куди цей уклон котиться?